Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». 18 липня міжнародна спільнота відзначає День Нельсона Мандели. Про рецепти примирення від людини, яка все життя боролася за права людини в контексті тих подій, які відбуваються в Україні, сьогодні говоримо із урядовим уповноваженим з питань етнонаціональної політики Геннадієм Друзенком. Пане Геннадію, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Геннадію, якщо говорити про те, що дійсно відбувається в Україні, от проблеми расової дискримінації, проблеми ксенофобії, нетерпимості на фоні віросповідання, всі ці проблеми, вони є в Україні, чи їх немає, чи просто ми їх не помічаємо? Яке ваше бачення? Тому що от буквально місяць ви працюєте в тому відомстві, яке має знати всі ці процеси.
Да, говорити, що в Україні немає ксенофобії, тобто ненависті, неприйняття інакшості, залежно від національної, релігійної ознаки, расової, було б неправдою, бо вона є насправді в всіх країнах на якомусь побутовому рівні. Якщо ми говоримо про Україну в порівняльному контексті, то, звичайно, ксенофобія тут знаходиться на європейському, скажімо так, рівні, часто нижче європейського, оскільки інциденти трапляються. Причому інциденти трапляються між різними національностями, які між собою ворогують, скажімо, в місцях їхнього проживання. Інциденти трапляються між українськими радикалами, там, іноді, скажімо, єврейською спільнотою. Інциденти трапляються між тими, хто відчуває себе частиною російської спільноти, там, України. Але щоб вони зашкалювали чи створювали системну проблему, до останнього часу такого не було. Власне кажучи, розгорілося, коли українська модерна ідентичність, яка включає в себе різні нації, різні спільноти і об'єднана відчуттям, що це наша спільна батьківщина, стикнулася з проблемою русского міра, який дуже чітко йде і не сприймає інакшості, не сприймає окремішності української долі. І, власне кажучи, є ідеологією того, що трапилось в Криму, <clears throat> і тої трагедії, яка зараз розгортається на сході країни. Але це не є ксенофобія, це є, власне кажучи, агресія і конфлікт, підживлений пропагандою.
Рецепти примирення від Нельсона Мандели, від першого президента Північноафриканської Республіки, який був обраний вперше демократично. Власне, він боровся не тільки за права темношкірих, а й за права людини в цілому. Тобто, бо расизм і ксенофобія тут дуже така тонка грань, тому що...
Знаєте, Мандела величний чоловік, оскільки він, напевно, перший в ХХ столітті створив альтернативу Нюрнбергу. Що таке Нюрнберзький процес? Суд переможців над переможеними. Бо якщо б там панувала справедливість, напевно, поруч з гітлерівськими злочинцями мали б сидіти сталінські кати, Мільйони жертв за плечима яких були не менше, ніж у послідовників Геббельса. Мандела запропонував повну альтернативу, перемігши фактично після тривалої боротьби, тільки в в'язниці Нельсон Мандела просидів 27 років, втратив все, поставивши на карту в боротьбі за свободу. Він не пішов шляхом так званого панафриканського конгресу, їхніх опонентів, які говорили, перемігши, треба скинути білих в море і побудувати монокольорову, скажімо так, Південну Африку. Він був послідовним прихильником мультикультуралізму, мультиетнічності, мультирасовості Південної Африки, так званої веселковості. У нас веселка асоціюється трохи з іншим символом, але в Південній Африці це символ, що будь-хто від білих, кольорові, індійці і чорношкірі мають відчувати Південну Африку як свій дім. Мало хто знає, але на сьогодні Південна Африка друга після Євросоюзу країна за кількістю офіційних мов, їх там аж 13. Тобто це інша модель. І от альтернативою Нюрнбергу була комісія, ініційована Манделою, комісія правди та примирення, коли люди шукали не засудити когось, а знайти ті шляхи, як загоїти рани, які лишили по собі політика апартеїду. Я дозволю собі одну цитату з просто геніальних автобіографій Нельсона Мандели «Long Walk to Freedom». В перекладі українською вона звучатиме приблизно так. Я знав, що від мене, це він вже говорить, коли його випустили, він виходить на одну з перших конференцій. Я знав, що від мене очікували гніву, але гніву не було. У в'язниці моя лють проти білих поменшала, а ненависть до системи навпаки зросла. Я хотів, щоб Південна Африка побачила, що я любив навіть своїх ворогів, але ненавидів систему, що нацьковувала нас одне на одного. Я думаю, що ці слова можуть виявитися пророчими і для України.
Ідея мультикультуралізму. Ну, про Україну ще зарано говорити, але тим не менш для Європи вона не зовсім спрацьовує. Бачимо конфлікти, от, зокрема, в Франції часто відбуваються, в інших країнах Євросоюзу.
Це правда, бо толерантність Європи припинила чи вийшла за межі балансу з інтеграцією в якесь суспільство своїми цінностями. Тому в таких західних країнах, західних за культурою, Канада чи Австралія, де коли приходить до влади консервативний уряд, все чаще звучать меседжі, що ми відкриті до інших спільнот, до релігій, до рас, але коли ти приїжджаєш в країну, ти маєш адаптуватися до її засадничих цінностей. Думаю, що Європа недооцінила важливість приймати цінності тієї спільноти, в яку приїжджають чужинці, умовно кажучи. І тому український мультикультуралізм, який вбудований в український генотип, архетип, якщо завгодно, бо на Україні завжди жили і здебільшого мирно різні нації, різні етноси, різні конфесії, має ґрунтуватися на формули. Національна ідентичність як друга чи як перша, але разом з українською ідентичністю. Бо якщо вона стає тільки замість, ми отримаємо або Крим, або Донбас. Тобто українськість не може бути принесена в жертву задля дотримання прав національних меншин.
Якщо говорити про ксенофобію, про все чуже, да, яке, ну, відповідно, якщо говорити про сам термін, поняття, то це несприйняття чужого іноземного. Ви сказали, що Україна зараз повстала проти руського міра, але тим не менш зараз відбуваються досить активні такі міграційні процеси і всередині нашої держави. Яким чином тут примирити українців, які їдуть зі сходу на захід і, відповідно, з заходу на схід? Є несприйняття?
Я думаю, що хоча ціна дуже велика, одним з мимовольних наслідків цієї внутрішньої міграції буде краще знайомство регіонів один з одним, бо особливо в східному регіоні мобільність населення була мінімальною. Не те, що за кордон, всередині України мандрувала і подорожувала менше половини населення, яке проживало на сході України. І тут є один рецепт. З одного боку, ми бачимо таку собі гостинність простих людей, які часто йдуть на зустріч внутрішнім переміщеним особам, внутрішнім біженцям, селять їх, годують їх, одягають їх. Але має бути рух назустріч. Не можна говорити, почему ви со мною не говорите по-русски на Галичині? Бо насправді це означає, що навіть отримавши хліб з рук, цей біженець, цей мешканець Сходу відчуває Україну чужою. Тобто ми можемо вийти на примирення, на порозуміння, на інтеграцію, тільки коли з одного боку ми будемо давати людині право на свою ідентичність, але ця ідентичність як мінімум намагатиметься прийняти Україну як спільну платформу. Зокрема, <clears throat> не відчувати ненависті, <clears throat> перепрошую, не відчувати якогось відторгнення від української мови, української культури, українських героїв, українських символів. Бо в противному разі це шлях в нікуди. І тоді залишається просто відторгати
Угу.
тих людей, які не можуть себе знайти в Україні і не хочуть, що головне, шукати себе в Україні.
Пане Геннадію, в Україні дуже багато національних меншин. Власне, от ваше завдання, як уповноважена з питань національної політики, з ними постійно спілкуватися і розуміти, як вони бачать ці процеси, які відбуваються.
Угу.
Тому що ми розуміємо з позиції українців, які проживають в своїй державі, яке бачення в цих національних меншин, наскільки їм комфортно жити в нашій державі.
Я думаю, що попри ті проблеми, які наявні в більшій чи меншій мірі, скажімо, на сьогодні найбільш вразливими етнонаціональними спільнотами, безумовно, опинились кримські татари, які, на жаль, вдруге за останні там 100 років депортовані, частково депортуються зараз вільно з своєї території роми, кримчаки, караїми. Але здебільшого Україна таки для них створила комфортні умови проживання. І ті скарги носять радше такий несистемний характер. Що хочуть національні меншини? Часто хочуть, щоб відродили спеціальний орган у справах національностей, який існував в різній формі, в різні часи. Я не думаю, що на сьогодні це дуже актуально, бо держава не має достатніх коштів. І я думаю, що як церкви подорослішали і вийшли на якусь модель саморегулювання через Всеукраїнську раду церково-релігійних організацій, таким же шляхом мають іти і національні меншини. Тобто більше саморегулювання, менше патерналізму з боку держави. Щодо інших системних розв'язків, очевидно, потрібно вдосконалення законодавства, і ми будемо над цим працювати.
Мовне законодавство, предмет маніпуляції постійно.
Мовне законодавство – одна з хворих тем. І тут треба і нам, і нашим закордонним партнерам, міжнародним організаціям дуже чітко відрізняти юридичний стан речей, бо багато міжнародних організацій зараз захищають закон Ківалова-Колесніченка, який досі чинний. І фактичний стан речей. Ми маємо пам'ятати, що в нашій державі, на жаль, україномовна людина, людина, яка ідентифікує себе як українець, дуже до останнього часу часто почувалася дискримінованою на Сході, в Криму. Я пам'ятаю, в Севастополі мені якийсь перевізник на човнику сказав: от повернетесь в Україну, там розкажете. Я говорю, а ми де? А, ну да. Тобто, власне кажучи, ця політика має бути збалансована. Ми не можемо принести на вівтар ані оцю ідею спільної України, бо вона просто розвалиться без спільного фундаменту. В той же час ми не можемо йти шляхом, і ніколи не будемо йти такого, знаєте, повної уніфікації, там, російщення чи у тотальної українізації. Цей баланс має існувати, і він можливий тільки як рух назустріч, як з боку українського етносу, який панує в Україні, так і з боку національних меншин. Бо ситуація, коли, скажімо, випускники угорських школ не розуміють Україну, не говорять, а не розуміють українську, їм наймають в таборах перекладачів, абсолютно неприйнятно.
Угу. Але в межах компактного проживання національних меншин. Ви пам'ятаєте цю риторику, що треба було йти далі, окрім мови, квоти в дитячих садках, школи, вступ на своїй мові, якою спілкуються національні меншини, і таке інше. Судова система, там використовувати мови національних меншин. Тобто можна зайти далі і, ну, як ви кажете, процес має бути назустріч. В питаннях законодавчого поля ви сказали, що багато роботи, якою вона має бути?
Ну, насправді нам би треба закласти певну модель, певну стратегію етнонаціональних відносин, і це можна зробити через розробку чи через вдосконалення і прийняття в Верховній Раді концепції етнонаціональної політики чи стратегії етнонаціональної політики. На сьогодні в парламент внесений доволі добрий проект авторства Мустафи Джемільова. Я думаю, його треба брати за основу і знаходити на його підставі консенсус і виходити на його прийняття, оскільки він закладає не тільки певний модель бачення міжетнічних відносин, але також і вводить сучасний термінологічний апарат, якого зараз бракує в законодавстві.
Угу. Але ж ви сказали, що в умовах агресії, ну, в тих подій, які відбуваються на Сході, не найкращий час займатися реформами, бо це гроші, відповідно. Тобто це концепція, це бачення, чи це мають бути предметні кроки, підкріплені фінансово?
Я думаю, в сучасній ситуації ми маємо робити наголос на ініціативу знизу і на саму ініціативу громад національних спільнот і міжнаціональних спільнот, які у нас є сьогодні, є чудові міжнаціональні об'єднання. Тому що патерналістська модель держави, вона просто себе вичерпала. Дійсно, треба пам'ятати, що ми, українська держава, багато в чому живе в борг. І ці кредити навіть під низькі відсотки, які нам дає МВФ, інші фінансові інституції, врешті-решт потрібно буде повертати нашим дітям. Якщо ми їх інвестуємо в інфраструктуру, якщо ми їх інвестуємо в якісь проекти, які дадуть розвиток і дадуть поштовх до розвитку в майбутньому, так. Якщо ми їх будемо просто заривати в землю на субсидії, я боюсь, що це безперспективно. Бо, повторюсь, ці гроші потрібно буде віддавати дітям усіх національностей, які будуть громадянами України.
І ще одне питання на завершення. От більш предметна допомога для тих людей, які стали об'єктом на фоні цих всіх ознак, і ксенофобії, зазнали, ну, певних утисків. Куди їм звертатися? Є моніторинг, якийсь центр, чи при вашій установі існує звернення?
Наша установа, тобто я урядовий уповноважений, уряд не є правоохоронним органом, уряд є органом насамперед, да, формування і формування і реалізації певної державної політики або державної політики в певній сфері.
Спочатку міліція. Угу.
У нас є як загальний шлях, тобто це міліція, це прокуратура, так є і спеціальна інституція омбудсвумен, тобто уповноважений Верховної Ради з прав людини, яка має спрощений порядок, яка має доволі солідний бюджет і розгалужений апарат, який дозволяє їй впливати на ці процеси.
Угу. Зрозуміло.
Плюс також національні меншини мають чималу допомогу від міжнародних інституцій, особливо ті найбільш уразливі на сьогодні – роми, кримські татари, і вони мають нею активно користуватися.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики Геннадій Друзенко. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.